У Рожищі на вулиці Незалежності потяг збив молодика. Машиніст вантажного потяга сполученням Ковель-Здолбунів допустив наїзд на студента-третьокурсника. Відомо, що з місця події хлопця без свідомості забрали до медзакладу.
В Рожищах через залізничні колії переходив дорогу двадцятичотирирічний хлопець. Попередньо відомо, що він був в навушниках і тому не чув, що наближається вантажний потяг, але при тому всьому шлагбаум теж був зачинений, закритий, точніше, опущений. Але хлопець пішов і машиніст потяга скоїв на нього наїзд. На щастя, він вижив, отримав політравми, зараз лікується. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті сімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Як повідомили у центрі екстреної медичної допомоги, у хлопця численні травми голови та забої.
При приїзді був проведений огляд, відповідно надана допомога із підозрою на перелом основи черепа, перелом лівої плечової кістки, безпосередньо лівого стегна та лівої гомілки. Пацієнт доставлено в обласну лікарню у важкому стані.